Друзі, чи знаєте ви, що взаємодія з природою може значно знизити рівень стресу чи тривожності і покращити настрій? Саме тому ми так любимо після напруженого періоду в житті провести вікенд на природі, прогулятися лісом чи відпочити в горах.
Та у великих містах, особливо у наші нелегкі часи, дуже не вистачає просторів для справжнього усамітнення та релаксу. Саме тому у Подільському районі Києва відкрили перший в Україні сад відновлення.
Його створила команда данських та українських дизайнерів. І в цього куточка скандинавської краси є надважлива місія.
Це сад відновлення, створений за ініціативи данського архітектора Мікеля Колвіна. Він створений для забезпечення психічного здоров'я.
Маленька частинка Данії з'явилась у самому серці української столиці. На території психіатричного закладу відкрили сад скандинавської терапії. Громадський простір поділений на три локації – зони соціальної взаємодії, усамітнення та реабілітація.
Це одномісна альтанка, зона усамітнення. Пацієнти приходять сюди для роботи з психологом та психотерапевтом.
Протягом майже трьох років через повномасштабну війну українці перебувають у стані постійного стресу і потребують психічного відновлення та підтримки. Багато людей переживають посттравматичний стресовий розлад.
Це може бути флешбеки, нав'язливі спогади про цю травматичну подію, які заважають людині нормально мислити, думати, прогнозувати своє майбутнє. Звичайно, на фоні таких нав'язливих спогадів пацієнта буде наростати тривожність, знижений настрій, апатія, порушення нічного сну, зміни в апетиті.
Терапевтичний сад розташований у лісистій місцевості. Тут проходять відновлення військові та цивільні. Спершу пацієнти приходять у сад зцілення із психологом чи психотерапевтом на індивідуальну консультацію один-два рази на тиждень, а потім вже відбуваються групові заняття із психотерапії.
Така схема психотерапевтичної реабілітації допомогла багатьом пацієнтам, завдяки чому вони можуть почувати себе більш впевнено як на самоті, так і поруч з кимось, з лікарями, з іншими пацієнтами. Це така проміжна ланка між тим, як пацієнт зі стін лікарні переходить в звичайний світ. Бо ми зараз знаходимося в парку, де сконструйований цей сад відновлення, тобто це вже майже не територія лікарні.
Сад відновлення – це дещо більше, ніж просто звичайна зелена зона серед міста. Він спроєктований за принципом доказового дизайну здоров'я в ландшафтній архітектурі на базі данських і шведських досліджень. Розслабитися, послухати звуки лісу, насолодитись природою – у цьому суть методу скандинавської терапії.
Нашим пацієнтам подобається тут проводити час, оскільки це все ж таки свіже повітря, ліс, дерева. І також вони просять додатково сходити в сад відновлення, приводять сюди своїх родичів, друзів, ті, хто їх навідує.
Втілити важливу ініціативу вдалося завдяки понад тисячі волонтерів і міжнародних партнерів. Сад можна відвідувати будь-якої пори року. Зимові прогулянки також дуже корисні, сприяють зміцненню імунітету та ментального здоров'я.
Цей сад відновлення в нас вже функціонує понад півроку. Ми помітили, що багато людей сюди приходять, щоб зцілитись, відновитись, подивитись на ті технології скандинавського світу, які вони до нас привезли. Наш сад відновлення відкритий для всіх, як для киян, так і гостей міста, для тих, хто тут мешкає. Тому можете завітати на екскурсію, подивитись, як це працює, і надихнутися також природою.